Формат YouTube, формат Reels, формат TikTok.
Формат YouTube.
Формат YouTube.
Да. Так, обережненько. Е, можеш начепити?
Так. Вже пише камера, типа.
Е, да-да-да, там все пише. Е, йоу, йоу, народ, це продовження, яке сьогодні тринадцяте квітня, і шоу «Ранкова гієна». Е, і гієна, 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 да-да-да, такий каламбурчик маленький.
Гігієна чи гієна? Гієна. Але і гігієна також е, корисна.
Теж важливо, теж важливо, але це інше шоу.
Так.
Е, сьогодні у мене в гостях Дімка Носов, людина, про яку я знав мільярд разів, мільйон згадок і бачив всюди на вкладинках Ютуба, але жодного разу майже не спілкувався особисто.
Два рази особисто спілкувалися.
Два рази особисто спілкувався, дякую, що пам'ятаєш це.
І причому у Львові і в Києві. Ми по географії навіть більше, ніж з різними людьми.
О, дякую, я не токсичив тобі?
Ні, ні, не токсичив.
Супер, я радий, я радий, я радий.
Ти мені таксував.
Е... <laughs> Хорош, хорош, я радий трошечки, що у київських глядачів є можливість е, посмакувати і львівської комедії, да-да-да, львівських каламбурів.
Так. Каламбури. Да, львівська.
Дякую, що, <laughs> да, дякую, що привіз нам трошечки львівських смаколиків.
Золото Карпат, як це називається. <laughs> Бабусині пляцки. <laughs>
Дякую, дякую, що приміщаєш. Продовжуй, будь ласка. Скажи, ти приїхав до Києва чому?
Приїхав, бо виступаю в бочці цілий тиждень підряд.
О, ти взяв собі тиждень, Ігнат тобі зробив, да, таке?
Да.
Слава Богу за Ігната Михайлюка, народ.
Бо це корисна штука. Знаєш, я там у Львові, наприклад, маю одне місце, де я можу собі походити, повиступати там.
Угу. Їх же там більше.
Їх там більше, але я конкретно маю одне.
А чому ти тільки в одному? Що таке?
<laughs> Да.
У тебе якісь там суперечки? Ти якісь непорозуміння з місцевими організаторами?
Ні, у нас так сталося.
Ти бунтар?
У нас так сталося, що, коротше, я, я, я скандаліст.
Ти скандаліст?
Я самий, от повірте, я самий скандальний в тусовці чувак. Я, ну, така заноза в задниці, що це піздець.
Ти найтоксичніша людина львівської комедії, це правда? Це правда про тебе, да?
Да, да, це правда, це правда, да.
Вау, вау.
Є така, ну, навіть мені, ну, от, по-моєму, я, я сольник написав перший виступ, тому що просто ніхто не хотів зі мною в лайнапі виступати.
Ага.
<laughs> Це мені допомогло, да. Моя токсичність.
Так, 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 ти казав про Львів і про те, що там виступаєш в одному місці тільки, а зараз приїхав до бочки повиступати.
Угу. Да. У нас сталася така херня, що, типа, а, чи про Львів ти не цікавить?
А кажи все, ні-ні, кажи все.
Да.
Стало таке херня.
У нас якось так стало, що є дві групи коміків.
Угу.
Ми між коміками якось нормально всі взаємодіємо, спілкуємось, але самі місця чогось одні не ходять до інших, інші не ходять до інших.
Угу.
Це як Динамо і Шахтар, так у нас є там...
Угу. Тобто ви так себе порівнюєте, да?
Ну, це я сьогодні почув таку аналогію якусь, і я, типу, такий файно.
В принципі, непогана аналогія.
Бо недавно був матч Динамо, сьогодні день народження Динамо.
А, а можна брати як, наприклад, <clears throat> в леви і тигри?
Леви і тигри?
Теж.
А леви і тигри хіба вони, ну, не з одної породи?
<laughs> А, а Шахтар і Динамо хіба не футбольні клуби?
<laughs> Хіба леви і...
Слухай, ми, це, це, це скоріше леви і гієни.
Риторичне питання, да? О, скажи, а хто з вас леви, хто з вас гієни?
<laughs> Ну, я гієною себе не хочу позиціонувати, суто через то я не гієна, да, я не виглядаю гієною.
Так ти не виглядаєш, да, ти більше лев, виглядаєш такий щокастий лев.
Я як пес взагалі виглядаю.
Ти більше як пес, ага.
То я приїхав в бродячий стендап.
Ага, ти бродяча собака просто, принесла тебе трохи.
Да, да. Я то тут, то там.
Вот, і ти вирішив повиступати трошки, бо у Львові мало тільки одне місце, да?
Да. Да. І це, і це мене, в принципі, стимулює, бо там, типу, наприклад, один-два мікрофони я собі можу.
Угу.
Ну там як, у нас ми робимо зараз мікрофони перевірку, раз в тиждень можу отаке і таке попробувати.
Угу. Угу. Багато людей ходить подивитися перевірку.
М. Нормально ходить, до речі, дивлячись від лайнапу.
А, а, а є у людей відчуття, що це вже перевірка, все нормально, от, типу, типу, трошки складна культура перевірки. Типу, що комікам легко, і глядачам легко, і всі так на от'єбісь трохи виступають. Не то, що на от'єбісь, а типу, оця творча легкість така є в процесі.
Угу, угу. Е, ти, ти маєш на увазі, що чи глядачу комфортно це дивитися?
Глядачі вже звикші до того, що це перевірка і так далі. Чи вони приходять на стендап?
Да, да, ну, знаєш, знову ж таки,
Рівень свідомості глядача, скажімо так, цікавить.
я, я тобі так скажу, що глядач іде на певних коміків, які є в лайнапі цієї перевірки. І вони, в принципі, їм довіряють, і, в принципі, ми цю довіру підкріпляємо тим, що ми нормально більш-менш виступаємо.
Ага.
Ну, ми, ми не йдемо вже, ну, геть, знаєш, типа, прям нове, сире, ніяке. Навіть якщо нове, сире, ніяке, то ти все одно розумієш, що це більш-менш смішне.
Угу.
Воно перевірка більш в тому плані не щоб е, зрозуміти, смішне чи не смішне, а щоб його на ноги поставити. Типу, навчитись, знаєш, гарно вивчити, закріпити, е, трошки в цьому поімпровізувати.
О, о.
Типу, от.
Ось ми і визначили значення перевірки. Дякую тобі, Діма.
Ну, це для мене, я так собі трактую.
Ні, це гарно, гарно, гарно. Мені здається, індустрію буде розвивати якомога більша кількість дефініцій. Типа кожен комік має розповісти, що він вкладає в, да, в певні поняття, в поняття перевірка матеріалу.
Певні поняття.
Це дуже цікаво.
Да.
О, дякую, що допоміг мені вигадати нове питання до коміків.
Перевірка матеріалу — це от. Да.
Що ти да, що ти вкладаєш в слово перевірка?
Що ти вкладаєш?
Да, да. Як ми вияснили, що ти вкладаєш. Так, зараз ти приїхав в бочку, будеш працювати щодня, так?
Угу. Ну, от завтра не буду.
Завтра не будеш.
<laughs>
Е, ну, але потім будеш.
Так.
Е, і що ти, болти будеш розповідати?
Ні, пишу от нові історії, пишу, стараюсь їх от зрозуміти.
Пишеш? Ага, ага.
Е, ну, зараз я взагалі пишу, бо мені ще цікаво в шоу «Батли», я взяв участь на Stadium Family.
Щоб що зробити, в тур поїхати?
І от був перший, я себе подав як комік, який розповідає історії.
Ого!
Бо, по суті, я проаналізував свій матеріал.
А там була якась форма, щоб подати сюди?
Ну, то вже, да, було, типу, да, брав, вже другий раз.
А ти брав там участь? Ага. А ти чекай, ти вважаєшся селебою чи ні?
Я не знаю.
Типа по рівню медійності, як ти себе оцінюєш?
Е, при... Я...
У вас же шоу біографія є, да?
Угу. Я себе оцінюю, я себе оцінюю впізнаваним.
І воно набирає перегляд, принципі, так.
Не популярним, впізнаваним.
Впізнаваним же, да? А що, що, що тобі за це дало? Що тобі дало впізнаваність?
Е, я думаю, чого я так вирішив?
Ні, е, типа, які ж... Ні-ні-ні.
Е, що вплинуло на твою впізнаваність?
Що вплинуло на мою впізнаваність?
Да.
Коротше, вплинуло то, що тусовка у нас прикольна. У нас є е, пласт е, там, коміків, з якими я працюю, там Тарас Єремій, Славік Мартинюк.
Угу. Угу.
От, і у нас е, та, homie, йоу.
Твої хоумі. Угу.
<laughs> Привіт, мої homie, Андрій Пілат. От, е, ми разом тусувались і їздили, ну, багато концертів. У нас було, що ми почали концерт в... Ой, почали багато турів, типу, почали тур, е, як же він називався, по-моєму, «Комедійна подорож». І кому подорож затягнула щось місяців на вісім, просто отак, блядь, по маленьким містам, Кам'янка-Бузька, Червоноград.
Ого. О, гарно.
Ну, коротше, ми були довго в інфопросторі, там таргет дискрутився і так далі. Багато роботи було в Тіктоці проведено. Е, от там набив певну кількість е, прикольних відосів з переглядами класними. На Ютубі теж появлявся, в шоу появлявся, стендап йо на каналі, в багатьох шоу теж був.
Угу.
Ну, там часто, я не впевнений, що мене от люди бачать і такі, о, Дімка Носов.
Угу.
Скоріш за все, це зараз є, о, це чувак з цієї, блядь, е, чекай, е, щось, ну, там у вас приходив цей, <laughs> отак.
Угу. Ну, це нормальна дефініція, да, да, да.
Це о, є одні люди, а є, які конкретно стежать, от недавно я там іду, ви Діма Носов, я такий, ніхуя собі. <laughs> Да.
Ніхуя собі, клас, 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 клас.
А ти як вважаєш, ти селеба чи ні?
Е, ну, таке ж середнього рівня. І впізнаваність якась є, є якісь люди в інтернеті, які тебе знають, але е, іноді ти такий, блін, чувак, я чув від більш медійних людей, що їх не, не знають.
Угу. Угу.
Хоча у них там вже були якісь там, ну, проекти великі, типа згадки десь там.
Ну, да.
Ну, коротше, ми зараз живемо, мені здається, в світі якихось бульбашек, і вони настільки іноді відокремлені, що хтось відомий там, взагалі невідомий там.
Угу. Ну, це як з пляшкою води.
<clears throat> Давай так.
Знаєш, цінність, цінність пляшки води в різних місцях.
О, розкажи, розкажи. Я обожнюю метафори з пляшками води. Давай.
Да, пляшка води.
А що, що там?
Ну, я не знаю, чи ця метафора підходить.
Давай, давай, хуярь.
<laughs> Що, наприклад, пляшечка...
Обожнюю недоречні метафори.
Да.
Угу.
Рубрика «Недоречні метафори» в шоу «Ранкова гієна».
Давай.
Е, значить, я не пам'ятаю, як дослівно. Суть в тому, що пляшка води, наприклад, в А Т Б там коштує там, дванадцять гривень, сімнадцять.
Угу. Угу.
Пляшка води в ресторані коштує там уже шістдесят-сімдесят гривень.
Угу.
Пляшка води, наприклад, в аеропорту, там два євро, це вже там скільки, вісімдесят гривень, ну там іще більше, ніж там в ресторані.
Угу. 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 Угу.
І суть в тому, що е, треба знайти місце, де тебе цінують найбільше.
Угу.
Ти можеш бути тою самою пляшкою, але залежно від обставин, тебе будуть по-різному цінувати.
У, дякую тобі за цю сильну метафору. По-моєму, це гарна порада для всіх.
Да, чувак. Да.
І навіть не тільки в стендапі, а в стосунках.
Да. От сто відсотків.
З батьками така ж хуйня. Обирайте собі більш кльових батьків.
Більш кльових батьків, все буде просто.
Просто беріть собі більш кльових батьків або більш... Е... Коротше, да, це гарно, це гарно, насправді я розумію, про що ти.
Але, е, крім того, от, наприклад... Е...
Але, типа, а от де, е, де брати впевненість, що ти чистенька, гарненька водичка, а не хуйсос, уїблан.
Угу, угу.
Нахуй нікому не потрібний.
Ну, е, хуй з ним.
Довбойоб.
Е, прийми, що ти долбойоб, але будь там, де долбойоби цінують найбільше. <laughs> Суть не в тому, хто ти, суть в тому, де ти. Ну, в рамках даної метафори.
Але і важливо розуміти, хто ти.
Ну, долбойоб — це самокритично достатньо, да?
Да, достатньо сам, не кожен може визнати.
Не кожен може визнати.
Але я, наприклад, в певних моментах, де я поводжусь як долбойоб, можу визнати, що я долбойоб.
А можеш розказати якийсь випадок?
Ні.
Ага, ну і правда.
Ні, один раз було, була хуйня, я їй десь розказував, що... Е, ні, е, в, на мінус першому, в, там у них є рубрика в кінці після новин, коротше, кринжова історія.
На шоу історії, можливо. Ага, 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 ага.
От я колись в лікарні лежав, і там лежав хлопчик якийсь, коротше, не, не до кінця, я так поняв, здоровий е, психологічно.
Угу.
А там, ну, з животами всі лежали. Е, коротше, мені було років дванадцять-тринадцять.
Угу.
От. І цей. І він дуже якусь херню робив. Він прив'язував своє радіо, вивішував, типу, на рішотку вікна і казав, що ми його радіо викинули. Або там, коротше, ще якусь херню робив. Нас підставляв, типу, поняв?
Ого.
І, коротше, ми його вночі обіцяли. Ми його обіцяли. Е, я думаю, ну, в палаті чотири людини, троє обіцяли.
А скільки вас було? Багато сечі.
Да.
Угу.
І що саме обідне, що, типу, зранку е, санітарки подумав, що це він обіцявся, і далі він з клейонкою лежав. Але більше ми <laughs> не...
Але ти не пишаєшся цим випадком?
Ні, оце це там, де я долбойоб визнаю.
Вот. Ага, але ж тобі було дванадцять років, ти підістяли.
Ну, ми його не обіцяли, ми підісцяли. Типу, ми хотіли, щоб от соромно йому було.
Я, я скажу так тобі, є велика різниця, обіцяли чи підістяли.
І підісцяли, да, да, ми підісцяли.
Це да, не, типа, типа, да, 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 да.
Це не було, що ми такі, ух, блядь.
Ти, ви підістяли, підістяли.
Ми, ми, ми на крису підісцяли.
Тим паче, він на крису кидав, підставляв вас.
Да, да. Ну, це була помста.
Це він-він, грубо кажучи.
Да, да. Він чогось вирішив робити дурню з нами, а ми там до кінця ж теж не розуміли, що він.
Лус-лус. Угу.
Ми думали, він просто погана людина.
Да, знаєш, є схема він-він, а є схема лус-лус.
Я канбан.
Що? Канбан. Є канбан, ну це вже інше трохи. А він-він знаєш, да?
Да, знаю.
Це народ, якщо хтось не в курсі, якщо у нас не обізнані глядачі і не ті, хто не читають книжок, так ось, він-він – це коли обидві сторони взаємодії, можливо, навіть конфлікта або діалога, е, порозуміються між собою і виграють.
Да. Досягнути якогось компромісу, де кожному буде комфортно.
Ну, слово компроміс зараз негативну конотацію несе трошки, а типа, а він-він, типа, виграє.
Негативно, вибач. Визнаю, долбойоб.
Ні-ні-ні, ні, чувак, чувак, я не до цього це казав, я не до цього це казав.
<laughs>
Вот, а... А є версія лус-лус, коли всі програли. Він виконав радіоприйомник, ви обіцяли, у всіх відчуття провини, всі не порозумілись, це лус-лус. Це називалось не ти долбойоб, це називалось лус-лус.
Да, да.
Я переписую твоє минуле, чувак, прямо онлайн.
Тобто, типу, я не до кінця винний рахується, да?
Да, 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 да. Це такий лус-лус, який... Але зараз, коли ти усвідомлюєш це і жартуєш про це, розповів це на каналі Мінус Перший, мені шкода, що це не ексклюзив для шоу «Ранкова гієна», але вже як є.
Угу. Угу.
Сьогодні пілот, сьогодні можна, да.
Ну, як є. Я, я принесу якусь іншу наступний раз історію.
Е, сподіваюсь, ти прийдеш наступний раз.
Угу.
Е, вот, тому
Про батьків, до речі, ти казав.
О, ти зробив це смішним? Да, ти зробив це смішним, тому це навіть не lose-lose. Бачиш?
Що?
Супер, супер. Ага, про батьків.
Е, про, про батьків ти казав, е, що...
Давай. А тобі не Скіра виступать?
М?
Скіра. Тобі не Скіра виступать?
Скіро, скоро?
Да.
А, ти вже хочеш, щоб я з'їбався?
Ні-ні-ні, все нормально. Я, я, у мене є.
<laughs> А хто зараз, Ігнат? Яка людина по черзі? Перша?
А, тільки перший, все, заєбісь.
Ну, та ти що.
Ага.
Коротше, е, просто хотів пораду. пораду.
Угу.
Зараз відкрив для себе нового автора, е, Жоель Дікер такий, письменник швейцарський, пише детективи.
Ого. Ага.
Дуже розйобні, ніби від першого лиця, е, там іншого героя він використовує, мабуть, інші імена, але якісь історії, можливо, з його життям якось пов'язані.
Угу.
Це розйоб. Перша книжка про справу Гаррі Квебета, це прям рекомендую, це, ну, це дуже сильно. Ну, мені дуже сподобалось, не знаю, хто, хто, хто читав, напишіть в коментарях, як вам.
Угу.
Ну, це зараз дуже популярно, можна навіть сказати, попсова література, типу, умовно, як Ден Браун колись там, коли був популярний.
Угу. Да, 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 да. Це художній.
Ну, це да, ну, художній детектив такий, да.
Угу. Угу.
От, але про батьків. Зараз читаю, я ту прочитав, надихнувся, у нього книжок там п'ять-десять, хер знає скільки, я читаю іншу. Е, щось там «Справа Балтиморів» чи «Історія Балтиморів», щось таке про Балтиморів.
Угу.
В общем. І там про пацана розказується, де він в дитинстві був е, він зі своєю сім'єю, і, умовно, там двоюрідний е, або рідний брат його тата мав свою сім'ю.
Угу. Угу.
І таку саму жінка, дружина, ой, жінка, дитина, і ця сім'я теж. Жінка, дитина, типу, і тато там у кожного.
Угу.
І ці були бідні, ці багаті.
Угу.
І він прям розказував, що він дуже хотів зі своєї старої, типу, хати їхати постійно до тих інших, до, типу, брата свого тата.
Угу. Угу. Угу.
Він каже, я зраджував свою сім'ю. Типу, я прям їхав до них, бо мені хотілося бути в їхньому затишному будинку, е, милуватись цим дядьком, типу, ну, братом тата, того, що він був успішний, кльовий.
Угу. Угу. Угу.
Я там дуже мені подобалась мама, типу, цього. Дуже все. І я, я їх зраджував, я от, якби міг, я би поміняв, він каже, типу, коротше, родину. Бо потім ці ще взяли собі е, прийомного хлопчика, типу.
Угу. Угу.
От. І він каже, чому не я на його місці? Чого він зміг покинути батьків і прийти до цих, а я, типу, так не зміг. І він зараз вже через роки говорить, що я жалію, що я називаю конкретні моменти, де я там мамі не посміхнувся, там я маму не цей.
Угу.
Тобто він плавав в басейні у їхньому частному будинку, і батьки, типу, уходили вже додому, ніби, знаєш, вони там, ну, були лишні, коротше, так виходили.
Угу.
І мам, вони затримували, щоб, типу, на нього подивитися. Він каже, я зробив так, щоб, типу, вони не звернули на мене увагу і плавав собі, щоб вони ушли. І він каже, я так жалію, що я тоді до них не підходив, що я так мало з ними проводив часу і так далі.
Вау. Ага. Ого.
Да. Така фігня.
Так, ну ти ж не будеш цю історію розповідати на Stadium Family?
Ні, ніколи, тільки тобі, чувак. Але це вже, ну, це, цю книжку прочитало багато людей.
Ага, дякую. А да. Охуєнно, дякую, що ти прочитав. Ні, я її не читав. Е, мені здається, це прикольно, коли хтось дає тобі summary по книжці чи по фільму, бо зараз так багато всього генерується.
Угу. Ну, це, це поняв, це, о, це, о, це от стільки із усього.
Да-да-да, все нормально. Але так буває. Так буває. Іноді з одної з одного фільму ти, чи ти береш щось цитату, книжку і все такий, ой, понятно, все, я навіть не буду додивлятися.
Бо мені це близьке, бляха. Я теж із небагатої сім'ї, у мене був там, от, однокласнику, якого там багата сім'я.
Угу. Угу. Угу, угу.
Знаєш, ми до них на дачу приїжджали, я завжди це любив. Не було такого, що я не любив через це своїх батьків, але було таке, що я такий, блях, ну охуєнно у них класно, я би хотів би тут побути, не їхати додому, типу, знаєш.
Угу. Угу.
Там завжди були солодощі, якісь приколи, типу, і так далі.
Це так тупо, да. Це так тупо, коли ти в дитинстві потрапляєш в контекст, де ти все одно не можеш не порівняти своїх батьків з чимось іншим. І ти такий, типу, рано чи пізно приходиш в точку, де ти оцінюєш, а де я з'явився.
Да, да.
Типу, а, я з'явився в такій родині, а які інші родини, а я з'явився от тут, в такому місці, а я з'явився, а, така школа, ага, і от ти накручуєш, накручуєш, накручуєш.
Да. Так причому? Да, да. І причому...
А потім Україна рідненька, от така, така, така.
<laughs> А чо я <laughs> не буду продовжувати речення. Коротше, е- я перший раз пам'ятаю навіть, коли я зрозумів, що є взагалі соціальна нерівність, різниця соціальна.
Ага, ага, ага.
Типу, коли я жив зі своїм однокласником, типу, ми там ходили постійно, типу, знаєш, собі там гуляли, ніби все.
Угу.
В нього батьки, в мене батьки, в нього квартира, в мене квартира, типу, все окей, ну там ремонт у них класніше, може там йому більше грошей дають, я думаю, ну може там мої батьки по-іншому ставляться до кишенькових грошей.
Угу.
Знаєш, я там ще собі так не сильно задумався.
Угу.
До моменту, поки я такий, а, їбать, у них машина є, ніхуя собі, машина. І я такий, ну це все, це пізда. <laughs> Машина, і ще я собі десь тут чуть-чуть, знаєш, виправдовував якісь мелкі речі.
Це просто гнів. Ага. Угу.
Тут я такий, машина, я такий, а, все, поняв. <laughs> Типа, я не, не такий. Ну, така хуйня.
Блін, цікаво, як це впливає. Ти зараз це усвідомлюєш собі, да?
Да, я багато чого...
Ти хуяриш терапію чи ні?
Ну, я хожу до психолога, ми про інше всяке говоримо, типа, це...
Але це ж воно все одно запускає тебе процеси в голові, да-да.
Да, ми такі всякі процеси запускаємо, але я, от я через це, мабуть, і тривожний. Я все життя згадую якісь моменти, аналізую їх, співставляю, типу, як зараз себе веду, чого.
Угу. А ти вмієш перетворити в гумор вже?
Е, от такі речі, типу.
Да-да-да.
Е, я вмію просто певні страхи або ситуації перетворити. Знову ж таки, я себе позиціоную як тип, який вміє історію розказувати.
Угу.
Я вмію, типу, розказати історію, де мені було дискомфортно, але, типу, ну, от смішно, умовно.
Угу. Угу. А чекай, є, є коміки, є коміки, які не вміють розповідати історію.
Але оце прикольно.
Можеш про цей скіл розповісти? Що тебе виділяє? Прям типу, чи ти позиціонуєш себе як твій бренд просто?
Я не знаю, я не... Я просто знаю, ну от, наприклад, е, я там чув, наприклад, твій стендап, да, ще щось.
Угу.
В тебе от є там думка і розвиток її там, е, в, в комедійне русло, там якісь мікси, коротше, там, е, порівняння і так далі.
Угу. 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 Угу.
Я просто от знаю, що я пережив таку херню, я в ній бачу дві-три смішних точки, і я намагаюся їх, типу, разом е, об'єднати в якусь одну композицію.
Угу.
Тобто весь мій виступ може бути одна просто історія, там, на десять хвилин.
Ага.
От сьогодні буду розказувати історію, як до мене домагався колись е, дід-лікар. Поняв? І я в ній ще шукаю приколи всякі.
О, а можна питання? Е, типа, це історія. Як ти визначаєш, що це історія? Там є персонажі, драматургія, е, конфлікт і фінал, вся хуйня, оце?
Там, е, там має бути, я це називаю парадоксом, умовно.
Угу. Да, там є парадокс, там є парадокс, да?
Там має бути парадокс, типу, да, да. Типу, умовно, е, ну от, до мене домагався лікар е, костоправ, типу, і він мені там.
Це не в той лікарні, де ти обсикав людей?
В тому і прикол, що це не в лікарні. Я про це теж там заходив в тому, що я із б- небагатої сім'ї.
А. Ага, ми це почули вже, да.
Типа, і замість того, щоб е, водити мене в нормальну лікарню, е, я щось ходив, блядь, на дом до якогось діда костоправа, блядь, знаєш.
О, ага, ага.
Вот, і все. І там, типу, от сталася цікава історія, е, яка мені довгий час відгукувалась, коли я про неї згадую, я такий ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Угу.
А зараз я такий, блядь, це цікаво розказати, типу, поняв, бо там є пару, типу, я собі придумав панчлайнів, типу.
Угу. Угу. Угу.
Але все одно я історію я можу розказувати і місяць ходити, вона мені буде там, блядь, не смішна, не смішна, не смішна, але я, типа, знаю, що я хочу змінити, поняв?
Угу. Угу.
Я по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, потім вона розйобна класно.
Угу.
Ну, на мою думку, але так часто і ставало, що, типу, реально, е, от в мене є, мабуть, п'ять-шість історій, які от, ну, дуже мені подобаються, з якими я їздив в турах і гарно вони заходили, типу, на різну публіку.
Угу.
Але їх треба було от відточувати. Що саме...
А ти е, якось е, я почув фразу «гарно зайшли на публіку».
Угу.
Ти маєш внутрішні критерії оцінки, е, чи гарно зайшло щось, чи ні? І які це критерії? Можеш розповісти?
Ну да. Е, наприклад, я собі знаю, я собі розраховую, ну, точніше, не розраховую, я знаю.
Ну, типу, розповів історію, і такий спускаєшся, заходиш в гримерку, і такий думаєш, ну, було файно.
Ні, я впродовж виступу собі думаю, чи файно, чи не файно.
Ага. Так, так. Ну, що, що ти, на що ти дивишся? На лиця, на сміх.
Да. Е, я, ні, я дивлю, ну, реакція, сто відсотків реакція.
А свій стан?
Е, от, от в тому і прикол перевірки, наприклад, да? Перший раз я буду історію розказувати сковано і хуйово, тому що я її до кінця не вивчу, до кінця не, не знаю, типу, поняв?
Угу. Ага.
І я її просто пробую ставити на ноги, говорити своїм ротом, типу, і цей.
Ага.
Я її два-три виступи, я її гарно вивчу, я вже текст даю, не задумуючись, і я вже на ходу, в, знаєш, беручи енергію людей, я дозволяю собі доімпровізувати, докрутити, дограти, переграти, типу.
Ага.
І я такий, о, така, такий отиграш працює класно, ця фраза погана, але тут я спізданув таке різко щось, можна його замінити.
Угу.
От. Але я собі знаю просто, оце смішний момент, оце, оце смішний момент мені особисто. Я такий це розказав, не сміються. Я такий, бля, щось з ним не то, чи перекрутити, чи що. Тут смішно.
До тебе був Джейхон, е, який казав, що він підіймає теми, е, бо йому важливо підняти якісь теми.
Угу. Угу.
І він все-таки, ну, у нього є внутрішнє е, бажання, щоб це мало якийсь вплив.
Так, так.
От ти зараз, типу, технічно кажеш, як ти оцінюєш, чи зайшла історія, прям, типу, про свій стан, про оцінку, про реакцію і так далі.
Угу, угу, угу. Угу.
Вот.
Моя мета насмішити скоріше, не, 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 да, не, не дати, можливо, не навчити нічого.
Насмішити, да, насмішити, насмішити. Ага. А, чекай, чекай, чекай. Е, тоді давай так. Тоді, якщо мета насмішити, то у тебе є відчуття, що ти робиш достатньо, щоб сміх був максимальним?
Ну, типа, умовно, є людина, яка позиціонує, наприклад, себе сторітелером. І у мене охуєнно пов'язані історії.
Угу.
Наприклад, Майк Бірбіглія або Дімка Носов. Да?
Так.
Е, Дві людини є. Е, вот.
Два, він і я.
Е, і у Марк Май...
Він навіть в мене, по-моєму, пару з- ну, вкрав.
Да, <laughs> скоріш за все, я впевнений, він піздить у всіх матеріалів львівських коміків.
<laughs> Відверто вкрав. Да.
Я чув Бірбіглія реально.
Да. Я з Києва, до речі, родом.
Е, а, серйозно?
М.
О, вітаю.
Дякую.
А я з Придністров'я.
Да. Ну.
Чув про це? Угу. Північ Італії.
Да.
Це мій другий сольник. Чи перший, я не пам'ятаю. Ладно.
<laughs>
Е... Бірбіглія такий, типу, я сторітелер, у мене все поєдналось, у мене все дуже круто, я прям супер крутий, він ще імпровізатор крутий, я ще там, коротше, е, вот. Ти такий, ні, я, типу, навіть сміх більше, типу, для мене топ один пріоритет — це сміх.
Угу.
І от тоді питання до тебе у мене таке, як у гієни.
Угу.
Е, у мене як у гієни до тебе питання.
Да.
Типа, а ти відчуваєш, ти робиш максимум, щоб розсмішити?
Угу.
Типа, у тебе є, типу, відіграші рівня Саша Качура?
<laughs> Да, в мене є хороші відіграші.
Які, які?
А, в мене, наприклад, я пам'ятаю, про зонт розказую, як мені було страшно, типу, знаєш, там ковтати зонт.
Ага.
У мене був, я іноді там з предметами якимось люблю, чи ще щось.
Угу.
У мене там було, де там якісь, ну, я відіграю мужика, який як Джокер, знаєш, страшний, такий, зараз це, типу, і показую.
Угу, угу. Ти реально вважаєш себе Джокером?
Ні, я кажу, я відіграю мужика і.
А, відіграє.
А, та де ж?
Ага, ага, ага.
<laughs> А я Джокер, блядь, да.
Да, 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 да.
От. Ні-ні, ну там, і я, коротше, беру просто шланг, наприклад, е, від мікрофона, тобто кабель, і я відіграю, ніби це шланг зонта, поняв?
Ну ти ж не Антон Тимошенко. Угу. Угу. О, гарно, гарно. Ага.
І там в мене є, типу, добивки, приколи і.
Ага. А ти довго його писав? Типа, довго прийшов до саме, саме цієї форми?
М? Отакі штуки приходять е, якось. А, е, до чого? До історії?
Ну, типу, щоб прийти до цього, там, якось.
А, отакі штуки, вони, вони, типу, знаєш, це перше, що ти приходить, це, типу, блядь, щось нестандартне, чи варто? Знаєш, типу, ой-ой-ой.
Ага.
Для цього і треба тобі, умовно, перевірка, щоб зрозуміти, чи варто. Або дуже часто, я пам'ятаю, я написав біт один колись, як я побачив великі груди, типу, жіночі.
Угу.
І я, типу, ну, це була така дуже теж хороша ходова штучка, типу, а?
Угу, угу, угу. Повністю.
Ні, просто на вулиці побачив, ну, поняв, типу, аномально великі, типу, ну, прям піздець.
Повністю побачив. А, на вулиці. Ага. Аномально великий. Да-да-да, окей. Угу.
І я про це розказую, да, у жінки.
У жінки. Угу.
І от, і в чому прикол? І мені хтось каже, сексизм, типу, там, поняв? Бо я, типу, розказую.
Угу. О, я бачив, ти потрапив в відео "Смішно не буде", чи щось таке, да-да-да-да.
Да, да, да. І оця дівчина розказала суто, і, і от мені хтось каже сексизм, і я такий, ага, добре.
Крінжатіна все. Джейхун мені показує зараз, що він вже виступив і уходить зараз.
Угу.
Показує мені всякі жести кльові, але я не буду. <laughs> Да, він прям показує прям круті. Він виступив дуже круто.
Да, класно виступив?
<laughs> Показує, як він круто роз'їбав, да-да-да.
Класно виступив?
І розповідає про свої плани на вечір. <laughs> Да-да.
Файно, файно, файно.
Ви б знали, е, шк- шк- шкода.
Прям козу, козу навіть поки.
Да, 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 реально круто выступил, <laughs> чувак, да, да.
Ого.
Реально вот так выступил, охуенно, блин, супер круто, Джей.
Да.
Мені шкода, що у шоу «Ранкова гієна» всього лише одна камера, і глядачі зараз не можуть подивитися ці дивовижні відіграші Джейхуна Сафарова.
Да.
Е, дайте йому сумку, хай іде.
Можна кинути?
Кидай, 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 да, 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 да. Там, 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 там презики. А як же ти виступав без презиків, Джей?
<laughs>
Все, шуруй, мужик, ти помився, чистий, чистенький, не пітний, да, все супер. Давай, все, давай, давай, все буде супер. Давай, давай. Е, Микита Скремінський трохи підійшов, і хай шурує. І у нього сьогодні виступ, ще він, можливо, підійде сюди, сяде.
Так.
Е, а зараз який комік по черзі?
Коротше, про історію просто.
Другий, ти четвертий, да?
Про, да, просто розкажу коротеньку штуку, що, типа, я от роз, я написав один біт, ніби я от побачив груди, і я їх, типа, от порівняв з, ніби, ну, і, і я дивився на них, типа, не засуджуйте, але не дивився як тварина, я дивився на них з цікавістю, тому що це те саме, що по вулиці йшла людина б з коалою, блядь.
Все супер. Ага. Ага.
Я б собі не дозволив не звернути увагу на коалу, я ніколи такого не бачив.
Угу.
І, типа, відіграю, як я би підійшов, я там, типа, а, блін, добрий день, у вас така велика коала, можна її, будь ласка, потрогати?
Угу. Угу. Угу.
Ой, а...
Ну, а ти ж ти чув розбір цієї дівчинки, оці штуки?
Е, Да, але, ну, я чув, та, ну, я, я не вважаю, що там, типа, таке, що сексизм.
Ага. І от і дискусія відбулась.
Да. Того, що е, далі, от, і як це народилось, наприклад, вона ж тільки одну частинку історії, типу, знаєш, пересказала. Все, і я далі е, почув, що мені хтось крикнув сексизм в залі. Я такий, бля, може дійсно це сексизм? Може я собі не віддавав отчет, що це сексизм. Я такий, додам до цього інше. Я і на сцені почав імпровізувати цю саму історію, просто переказувати, але побачив чоловіка, типу, великі чоловічі груди, типу, поняв?
Угу. Угу. Угу.
І розказую так само про чоловіка, просто міняючи деякі штуки, ну, типу, що було б смішно, враховуючи зміни, зміни наводив в історії, враховуючи, що я з чоловіком, типу, там.
Угу. Угу.
І все, і файно, і воно прикольно.
А ти хочеш? Да, ти наступний.
Угу.
Блін, я вважаю, тобі дуже круто роз'їбать в Stadium Family, розповісти всі історії.
Ой, блядь, sorry. Ні, я не цей, я в Stadium Family, е, що?
Потім батл в батлі, да, в батлі, типа, роз'їбать, е, підняти свою впізнаваність, все зробити круто, продавати квитки, і щоб все у тебе було круто.
Батл, да, батлер. Да. Угу. Угу.
І повертайся. Ні, коротше, ти супер, чувак. Я рад був.
Дякую, Діма.
<clears throat> Це найдовша наша розмова, яка була.
Да.
Я цілую тебе.
Я тебе теж дякую.
Ох, ти наступний, наступний, це наступний, наступна людина.
Я вже?
Е, і отже, Микита Скремінський, автор, автор терміна діалектика рамок, е, а людина, яка...
Д- Давно забутого вже.
Да ні, іди нахуй. Е, іди нахуй, Микит. Знаєш чому?